Із новинок у нас заїхала вчора на продаж машинка Nissan Leaf. От, Руслан уже її готує до продажу. Далі, не повірите, заїхала ще одна фура, шоста вже. Дивіться, ось вона біленька, ось вона заїхала, гарненька. Так що, якщо кому потрібна така комерційна техніка, то, будь ласочка, завітайте до нас, дивіться і купляйте. І ще в нас знижена ціна на ем, Suzuki і на Journey, на Jeep Journey. Десь на триста гривень виходить знижечка. Ще сьогодні заїхав до нас такий Renegade. От. Трішечки пізніше він буде у продажу. От, тому слідкуйте, друзі, за новинками, за нашими. Знаходимося за адресою Софіївська, дев'ятнадцять, село Білогородка. Працюємо з дев'ятої до дев'ятнадцятої, от, з понеділка по неділю. Тому приходьте, дивіться, купляйте авто, слідкуйте за нашими новинками в соцмережах та на Авторія.